Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Продовжую свою рубрику порожніх баночок і відгуки про використані товари. Перед собою ви бачите зараз два гелі, якими я користувалася в січні і в лютому місяці. Ось такий закінчила універсальний, тут три і три літра триста п'ять мілілітрів. Був зеленого кольору, густий. Я одного такого пляшечки вистачало на повну загрузку мені пральної машини. Також показувала в минулому, в минулих відео ось такий Wash and Free з лавандою по сімдесят сім гривень брала в магазині Аврора. Скажу так, спочатку мені ось цей засіб не дуже мене вразив, а потім вже під кінець я помітила, що все ж таки аромат лаванди відчувався, і тут, в принципі, навпаки, аромат спочатку відчувався, приємний такий в, в, ну, в самій баночці, а потім ну, на одязі аромату майже ніякого і не було. Тому постійно додавала якісь кондиціонери для білизни. Скажу так, ці пральні порошки на одному рівні, вони, плями, якщо будуть якісь там складні плями чи ще щось, то вони не справляються з плямами, але вони для повсякденного просто освіжити речі, вони класні. Вони просто бюджетні, це сімдесят сім гривень коштував, цей коштувала там сто тридцять гривень чи скільки, також недорого. Так, у дитини ще закінчився ось такий три в одному засіб, шампунь, піна, гель для душу, все, все зразу, все в одному її баночці. Від Honey Bunny іде від народження, але нам вже наскільки набрид цей аромат, він такий, ну, типу, щось схоже на ромашку, але таку нормальну, в принципі. Геть легенький нейтральний ароматик, але нам вже більше хочеться таких, яких солодких ароматів, там жувальної гумки, якихось там фруктові аромати подобаються вже. А цей вже трішки набрид, тому е, закінчили і добре. Ну, взагалі, ніяких алергічних реакцій не визивав, а, гарно піниться, і волосся, в принципі, було нормальне з ним, і все. Тому засіб, в принципі, хороший. А, так, наступне, що хочу показати, що в минулому відео, не пам'ятаю, чи досказала за цей е, спрей чи ні. Скажу, спрей проти випадіння волосся від Avon Advanced Techniques. Тут така кришечка була, така <laughs> нестандартна, з таким розпилювачем, прям сіточкою. Класний спрей, якщо він досі є в каталозі, я би його ще повторила. Він мені сподобався там, де були волосся випали, чи там Я висмикнула волосся, коли там розчесувала волосся. І на цих місцях, де от волосся немає, да, наприклад, десь там випало, то я відразу почу, відчуваю, що таки починає ріст волосся, більша густина волосся з'явилася. Тому, ну і в принципі, мені здається, що трішечки менше стало випадати волосся, тому е, я би повторила цей засіб. Так, е, ось такий я використала гель для інтимної гігієни від Feminelle. Це була новиночка е, декілька місяців назад, ще, мабуть, влітку. Так, я, я відкрила його в сьомий місяць. Ось, сьомий місяць. Класний аромат, ніякого дискомфорту, чи подразнень, чи ще щось не було. Мені дуже сподобався, він прям супер. Так, а, наступне це а, в мене закінчився ось такий аромадифузор, ось така маленька баночка з ароматом ваніллю. Дивіться, скільки було цих е, паличок, в мене всі, прям я всі виложила. Е, єдиний плюс, що я заплатила дуже маленьку ціну, щось сорок гривень на подаруночок, дуже гарно, до речі. Але по аромату не відчувалося. Якщо отак піднести до носа, то е, буде відчуватися аромат ванільки, а так е, я навіть поставила собі е, цю баночку біля себе, біля ліжка, і не відчувала цього аромату взагалі. Тому так, таке собі. Так, і ще брала ось такий аромадифузор Airspace, якщо правильно читаю, з ароматом Bubble Gum, жувальної гумки. Я навіть не всі палички відкрила, в мене ось дві є в запасі іще. І ще трішки в мене його ось на дні там залишилось. Але чомусь вони ось тут стали білими, якийсь нальот, якийсь став, не знаю. О, класний. Він прям дуже класний. Я би його, от, е, саме цього, саме цей виробник мені сподобався. Е, купувала щось бюджетно, чи сто двадцять гривень, чи щось таке, е, в, в Аврорі. То я би надалі, я, я б ще повторила. Коли була повна пляшечка, прям аромат такий дуже парфумований, був дуже насичений, е, класний, він мені сподобався. А потім е, якось вже як менше ставало, то і аромат більш, ну, менше насичений став. Можливо, я добавлю ще е, ті дві палочки. Е, а так, в принципі, ну, сподобався. Буду повторювати надалі. Так, закінчила серветки, отакий Софі, також брала в е, Аврорі. За двадцять п'ять гривень була акція, тому класні. Я зараз іще трішки насморк є, нежить ще трішки хворію, тому зараз серветки дуже багато розходяться. Вони хороші, нарікань ніяких немає, все супер. Отакі антибактеріальні від «Своя лінія», класні, мені подобаються, вони великі, вони вологі, все з ними супер, беру на постійній основі. Так, «Своя лінія» далі.
Ватні диски хороші, також буду повторювати і надалі на постійній основі повторюю отак. Беру закритими глазами і все. А, так, ще ось такий спрей-дезодорант в мене був для тіла, дуже класний, він мені дуже сильно сподобався, а, з ароматом парфумів Giordani Gold Essence від Oriflame. Дуже-дуже він мені сподобався, він такий солодкуватий, приємний аромат. І взагалі оці ось такий формат спрею, да, такий аерозольний, він, це для мене ностальгія, коли, пам'ятаю, на восьме березня ще в шкільні роки хлопці дарували дівчаткам, а дівчатка хлопцям там на їхні чоловічі свята ось такі дезодоранти. <laughs> Це було тоді так модно. <laughs> Так. І ось такий ще спрейчик використала від Avon. До речі, цей спрей можна використовувати як антисептик для рук, тому що в складі є багато спирту, як освіжувач повітря, дуже класно, до речі. Надовго, до речі, вистачає, як спрей для тіла, навіть замість парфумів використовують, навіть і для білизни, я знаю, що пшикаю там білизну на постіль. Одним словом, спрей багатофункціональний і дуже класний. Особливо мені сподобався саме цей аромат «Мексиканські тропіки». Я на літо чи на весну обов'язково е, візьму іще його. Буду якось робити замовлення в Avon, то обов'язково замовлю. Мені сподобався і гель для душу. Він такий солодкий, був класний аромат, просто неймовірний. Відчувався такий е, солодкість і відчувалась мандаринка якась така злегка. То мені прям дуже сильно сподобалося все. Е, і візьму і повторю. <laughs> Візьму і повторю. <laughs> Так, наступне це Planet Spa, маска гель для зволо... наче зволожування, розкішне оновлення. Ось така масочка була навколо очей. Майже рік я нею користувалася, отакого бузкового кольору, з блискітками був, використала все до останньої крапельки. Нічого не зробив, окрім зволоження. Гарне зволоження використовувала на ніч. Більше повторювати не буду, так як вивели цей засіб з каталогу, вже його не виготовляють. В чоловіка закінчився отакий дезодорант Містер Джордані. По захисту він, ну, не прям на всі сто захищає, трішки є погрішності, але через те, що є оцей сам аромат парфуму, можливо, він отак перебиває цей його недосконалості, тому так більш-менш ще. Чоловікові не сильно сподобалося, можливо, не знаю. Скоріш за все, що повторювати не буду. А, так, наступне в мене закінчився ось такий дезодорант від Garnier, ультразахист, саме ось такий з фіолетовою е, позначкою, проти запаху і вологості. Мені найбільше подобається з цих Гарньєрів. Він класний. А, тут, е, звісно, велика така кулька, він трішки, буває, може і протікає інколи, не, не багато. Ось, наприклад, Oriflame прям дуже сильно протікав тут з баночки, а от Oriflame мені, ой, а Garnier мені дуже сподобався, класний. Garnier я буду купувати і надалі. Особливо, якщо по акції, там по шістдесят п'ять гривень, чи скільки вони там були, то буду повторювати це сто відсотків. Так, у дитини ще закінчився від, закінчилася паста від Oriflame, OptiFresh із полуничкою, класна. Вона прям такого червоненького кольору, дуже сподобалася. Я навіть сама спробувала користуватися, чистила зуби, тому що мій стоматолог порадила мені спробувати пасту саме з фтором, а якраз ця паста має фтор, особливо ось дитяча або для чутливих зубів, то там багато фтору є, класні. То ми будемо надалі брати, також буду замовлення в Oriflame робити, обов'язково замовлю собі. Так, наступне, що мене, це мило Дуру закінчилося, добила. Воно таке з полосочками, таке жовтенького кольору, мені воно дуже сильно сподобалося, з ароматом манго, був такий соковитий, приємний аромат персика манго. Десь по акції побачу, то буду повторювати його і надалі. А ось синенький, то, ну, Дуру оцей синій з кристалами, чи щось таке, морські кристали, мені не подобається. Він для мене оцей пахне таким туалетним, звичайним милом і ленором. Ось цей синій ленор, кондиціонер для білизни Ленор синій, оце мені е, відчувається оцей Дуру синенький, як той Ленор. Так, і ще в мене закінчив, е, е, закінчили, закінчився <laughs> ось такий крем е, для ніг. Ось вам покажу, якого кольору він був. О, такого бускового, дуже приємний М, аромат. М, Боже, який він класний. Дуже класний аромат. Це доглядовий крем для ніжок з ароматом лаванди, але тут якась ще солодкуватість в ньому є, при, ну, приємна, дуже, дуже класний кремчик. Я його обожнюю. І аромат класний, і просто супер. Так, і буду його повторювати і надалі. Там на один разочок мені ще залишилось, і буду надалі його повторювати. Так, ось такий крем-бальзам Лівеста, виробник місто Дніпро. Взагалі це наша українська компанія Лівеста, в якій представлено також інші товари різних країн, виробники. Саме цей крем для суглобів мені не сподобався, тому що біль суглобів він ніяк не знімає, як лікарський засіб. Просто я косметичний спробувала на ніжки його, то він якийсь вонючий, можливо, це акулячий хрящ чи щось такого. Він жирненький був. Ну, мені не сподобався взагалі, тому закінчився, слава Богу. Ось такий біотон Сонцезахист. Спочатку я його використовувала як на тіло, від сонце, ну, як сонцезахистом, потім е, до кінця не використала, десь половина в мене ще залишилося. Е, він в мене лежав, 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 поки <laughs> не став просроченим. Ну, мені було шкода його викидати, я його закінчила, там половина була на ніжки. Е, то е, як для ніг мені прям, прям сподобалось, дійсно, мені прям було в задоволення користуватися цим е, кремчиком, е, прям класно. Так, наступне, це в мене ще, я вже показувала, це аромати ще минулого року, двадцять четвертий рік, але тут я вже його добила до кінця, хочу показати ще раз в, в цьому відео цю пляшечку. І Mary Queen дуже приємний, класний аромат ожини і троянди, червоної такої троянди класний, насичений аромат, мені дуже він подобався. Вже добила, баночку цю буду викор... ще збережу, біля зеркальця поставлю. Трішки отак просто буду відкривати і згадувати цей ароматик. Поки відчувається цей ароматик, доти буде в мене ця баночка. Як тільки запах цей вивітриться, то викину просто баночку і все. Так, наступне це в мене ще ось така водичка закінчилась, парфумована серія Love Potion, це від Oriflame аромат. Дуже-дуже сильно мені подобається цей ароматик, він дуже класний. Цей аромат кохання, це аромат спокуси, насолоди, ніжності, обіймів, поцілунків. Це наскільки класний аромат. Хто не брав, спробуйте, дійсно, він з феромонами, він такий прям класнючий-класнючий. І оце упакування мені дуже подобається, я його прям до самої крапельки його випшикала. І ось ця ковпачок, цей, як е, копи, е, шляпка відьмочки, така прям клас. Мені дуже подобається це упакування, цей дизайн цього флакончика, прям, ну, дуже сильно подобається. Хоча, коли тільки я е, придбала цей ароматик, я так була розчарована е, і думала, нащо я його купила? От нащо я його купила, він мені взагалі не подобався. Я десь думала, ну, може, десь продам, десь комусь подарую, чи ще щось. Е, не подобався. А потім він мене трішки полежав, розносила потрішки, розпробувала його. І потім я наскільки закохалася в цей аромат, що прям е, я не могла без нього. І зараз він в мене закінчився, я думаю, що мені робити, як я буду без нього. І сто відсотків замовлю собі, зроблю замовлення в компанії Oriflame, замовлю його ще раз, тому що, ну, дуже класний. А, хоча в мене є і інші аромати, але без цього я просто не можу тепер. І Також хочу а, спробувати е, подружку цього аромату. Це Love Potion Secret, це з білим шоколадом, він такого, такий світленький вже йде. Е, я думаю, що на це більш таки підходить на вечір, е, а той біленький Secrets більше підійде на день. От я хочу його дуже спробувати. Ось такий ще в мене закінчився для зняття лаку засіб. В принципі, непоганий, але найкращий засіб ось такий е, ноготок. Оцей найкращий, він найкраще справляється, а той трошки слабший, але, в принципі, теж непоганий. А, так, е, що вам ще показати? Е, ну, як е, взяла за аромати, то розкажу всі аромати. Ще ось такий закінчився в мене ароматик, вже добила серії Т Т А Today, Tomorrow, Always, це Wonder у мене ароматик, ще в, в, з такою старенькою пляшечкою, кришечкою. Зараз вже роблять більш таку щільненьку, тому що ця ось пригає. З пластику роблять, вже краще зробили ароматик. Саме аромат по стійкості десь приблизно чотири години, можливо, і навіть більше, якщо на одязі буде. Це типовий аромат весни, таких квітів. В принципі, мені він сподобався, але якщо брати його в повному розмірі, там він приблизно сімсот гривень, ну, дороговато, я б сказала. Ось так. Але ароматик непоганий, такий квітковий, хороший. А, так, і ще ось таку мініатюрочку добила. Це парфум, це найвища концентрація парфумів. Дуже-дуже мені сподобався цей аромат. Він а, також іде з феромонами, він іде такий пристрасний аромат, ну такий, навіть не те, що пристрасний, він якийсь такий заворожувальний. О, він іде трішки солодкуватістю, відчувається в ньому а, така якась ванілька, така солодкість. Класний, приємний аромат. І е, хто, можливо, знає аромат від Avon, е, Avon Lac, то е, він дуже схожий на цей аромат Avon Lac. Чомусь вони такі, оці всі золотисті аромати, вони по собі схожі. І, до речі, ось е, Love Potion і, і Mary Queen, також ось ці червоненькі, вони також от є чимось, вони, навіть якщо по кольорам вони схожі, тому то і аромати будуть схожі. От я помітила, що колір має е, значення. Так, і ще ось такий Love You Connected від Avon. Використала пробничок, аромат мандаринки і троянди, і сандалового дерева.
Відчувається мандаринка така солодкуватість, відчувається така, ну, типу як троянда, вона саме не червона така троянда, як, наприклад, в Imeri Queen, а якась така оця рожева така троянда, приємна така. Я би хотіла спробувати або лосьйон парфумований з цим ароматом, або, не знаю, можливо, якщо є ось такий маленький, е, маленький міні-спрей, такий десять мілілітрів, то я б його використала ще. Так, ще в мене ось такий кремчик був парфумований з цієї ж серії Т Т А, але з ароматом Everlasting. Це недавня була новиночка, коли це я відкрила? В шостому місяці, начебто. Шостий місяць. Цей кремчик в мене був такий жирненький, він був парфумований, але хоч і квітковість була в ньому, але вона якась задушлива була, що мені, що чоловіку не подобалось. Але е, от взимку в мене як дуже сохнуть ці шкіра рук, то він був такий гліцериновий, жирненький, він мені сподобався. Ну і, в принципі, по, по ароматику я вже його трішки так, е, мабуть, звикла до нього, то, в принципі, непоганий. Так, що в мене ще? Ось такий кремчик від Avon, е, імбирний пряник. Ну, це аромат на любителя, але кремчик хороший, е, був дуже сильно парфумований кремчик. Тому, е, дивіться, якщо вам подобається імбирний пряник, то тоді так. Мені дуже сильно сподобався, і я жалкую, що в цьому, е, цією зимою не було, е, на жаль, е, саме крему, бо я взяла рідке мило, тому що крем взимку цієї зими не, не випускали. Наступне, це я закінчила ще ось такі два кремчики по тридцять мілілітрів. Вони йдуть як лімітовані, зиму, взимку також виходять до новорічних свят. В мене було в запасі, то я думаю, що вони в мене будуть просто лежати, тому візьму їх. І я рада, <laughs> що я взяла, тому що вони якраз на зимку зараз супер класні. Це був з ароматом жасмину, такий був свіженький, отакий освіжаючий ароматик. Мені аромат сподобався, класний, такий прям гліцериновий жирненький був кремчик. І з кокосом також. І з кокосом мені навіть більше сподобався, він такий о, парфумований, я б сказала, якийсь такий кремчик. Тут був крем, е, також по текстурі вони одинакові. По аромату це хто який любить. Мені сподобався і оцей такий більш свіженький, і з кокосом також мені дуже сподобались. Так, і ще кремчик е, від Honey Bunny, Я використовувала на щічки для дитини від вітру і холоду. Також для себе використовувала на руки. Мені не дуже сподобався по аромату він, але, в принципі, як кремчик прохідний, то, в принципі, непогано. І ось такий іще крем для рук закінчився у мене від Лірен. Купувала його в А Т Б, вибрала з ароматом персика, там було ще чи манго, чи ананас, щось таке, і ягоди. <clears throat> Я вибрала персик і не пожалкувала. Кремчик був якось ще видавиться. Ось такого кольору, ну, персикового кольору, класний, і він був парфумований, він теж був такий гліцериновий, жирненький прям такий кремчик. І ці такі жирненькі були хороші, класні. Я однораз... я точно ще буду брати Лірен, дуже сподобався, прям супер. І руки пахли оцим персиком, дуже мені сподобалось. Ці також мені подобаються кремчики, супер-супер класні. Так, і ще декоративка в мене закінчилася. Ось такий бальзамчик від Color Trend Avon. Закінчити мала в січні, я його в січні так і, і використала. Ось, ось такий був колір. Трішки так замальовував вуста в такий колір червоненький. Класний, він, як я думаю, що і для дівчаток підійде, і більш для дорослих жіночок підійде. Класний бальзам. Він мені дуже сильно подобався, і по аромату він був як полуничка, оці карамельки від Роше начебто було, які всередині джем. Хто пам'ятає, ось ці е, такі цукерочки, я просто обожнювала оцей аромат оцеї соковитої цукерочки е, з джемом. І прям сам цей бальзамчик був дуже таким солодким, класним. Я дуже рада, що в мене цей бальзамчик був, я однозначно буду брати його іще повторювати. Так, і ще БАДи випила, ось такі антистрес в мене закінчилися. Були як таблеточки такі на трав'яній основі. Виробництво Лівеста, наш український виробник, місто Дніпро. Брати більше не буду, тому що я щось не побачила щось сильно дії, тому ні, брати не буду. Наступне це ось такі вітаміни, мінерали від Velosophy. Тут прям ціла таблиця Менделєєва. Так, фокус. Ось. Дуже багато всього. Спочатку я хотіла сказати негативний відгук, тому що спочатку я щось не побачила а, якихось сильних там ну, якихось змін, а потім трішки часу пройшло, і я помітила, що дійсно в мене е, є е, позитивні зміни, тому я побачила результат і, можливо, е, я б взяла би, повторила би іще. Е, також я, як хворіла, зайшла в аптеку, взяла ось такий засіб муколітик е, проти кашлю, таблетки. Не беріть, тому що вони не дієві. Коштують вісімдесят гривень, брала. Вони не дієві. Для чого брати навіть вісімдесят гривень, витрачати, якщо воно, ну, не вартує своїх коштів. Не, не, не сподобався мені цей засіб, тому однозначно ні. Не беріть, не тратьте гроші просто даремно. Взяла ось такий ще рапіра. Це шипучі десять таблеток, також муколітичний засіб. Класні. Оці мені більше сподобалися. Просто заливаєш водичкою, вони шип, шипляють і все класно. Тут я побачила результат. Так, і ще в мене лаки закінчилися. Це якийсь був еліксир е, прозорого кольору, я використовувала як верхнє покриття. Е, тут у мене також ще два штучки закінчилось від ел сі еф теж. Взагалі я люблю ці лаки, вони дуже швидко сохнуть, вони бюджетні, по десять гривень, маленькі, можна вибрати будь-який собі колір. Там найулюбленіший мій відтінок ось цей нуль вісімдесят один. Класні лачки. До речі, в магазині Єва дуже часто буває акція один плюс один дорівнює три, тобто за двадцять гривень ви можете три різних лаки взяти. Тому подобається мені, беру і буду брати. Це <laughs> нарешті всі мої порожні баночки, які я використовувала за січень місяць, там кінець грудня і цей місяць лютий. Дякую всім за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі, свої враження, хто чим користувався, пишіть, буде дуже цікаво почитати. І також дуже дякую всім за вподобайки і що залишаєтесь на моєму каналі. Всім до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока!